Цю подію з Євангелія ми називаємо Воскресіння юнака з Наїна. І ми звертаємо найбільше уваги на саму подію Воскресіння, тому що вона є центральною в цій події. Але перед тим, як це відбулося, відбулося також щось дуже важливе. Євангеліє говорить, що Ісус, побачивши жінку, зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач». Тобто можемо собі представити цю дуже важку ситуацію, коли виносять тіло померлого, там є жінка, яка є матір'ю цієї дитини, померлої дитини. Ісус не звертає першу, в першу чергу увагу на померлого хлопця, але Він звертає увагу на жінку, яка переживає велике горе, переживає похорон свого сина. Тобто для Ісуса в той момент більше був важливіший стан жінки, ніж подія смерті. Чому так? Тому що коли щось відбувається в нашому житті, дивіться, ми звертаємо увагу на те, що відбувається, на якусь проблему, на якесь горе. Зараз війна. Ми дивимося на саму війну, як на подію, яка відбувається. А Бог не дивиться на подію війни. Бог дивиться на людей, які страждають від цієї війни. Бог не хоче страждання. Ми говоримо, що Бог не хоче війни, але Він не хоче страждання, яке приносить війна. Він не хоче гріха, яке приносить страждання людині. Це є основне, що сьогодні нам хоче Ісус сказати, як Він звертається до цієї жінки словами «не плач». Тобто Він входить в її стан, Він є її утішителем в цей момент. Коли ми переживаємо такий важкий стан, ми потребуємо, щоб хтось нас утішив, щоб хтось нам сказав якесь добре слово, щоб хтось сказав «не плач». Але що це за слова «не плач»? Це не йдеться про те, що Ісус говорить до цієї жінки, щоб вон, щоб сльози в неї не текли, щоб вона не плакала. Тому що плакати потрібно, і потрібно дозволити собі плакати. І в цей момент, коли вона переживає таке велике горе, втрату дитини, Ісус не забороняє їй плакати.
Але це не плач, це означають слова Ісуса «Дозволь мені плакати з тобою». Тобто не плач сама, не плач сам, не будь сам у своїй проблемі. Ми зазвичай закриваємося в своїй якійсь проблемі і хочемо самі пережити, самі з цього вийти, самі знайти вихід. А Ісус каже: я хочу з тобою це пережити. Ісус говорить словами «не плач, впусти мене у свій стан», не тільки в подію, яка відбулася, не тільки в якусь ситуацію, яка склалася, але в свій внутрішній стан, який тепер переживаєш. Впусти мене туди. Ми важко впускаємо когось в своє серце, важко когось впускаємо у свій біль, у своє страждання, тому що це щось дуже особисте, дуже інтимне, дуже глибоке. Але Бог має там місце. Бог, приходячи туди, Він ніколи не зашкодить. Це коли людин, людину ми впустимо, то буває так, що людина може ще більше нашкодити і поранити. Не завжди, але так буває. Натомість Бог, коли входить, то Він лікує, Він доторкається, Він зцілює і благословляє. Дорогі, ми не самі в наших труднощах. Ісус бачить стан нашого серця і це хоче переживати разом з нами. Амінь.